Друзі, всім привіт! На сьогодні на календарі двадцять дев'яте грудня. З вами Марія. Починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Чесно кажучи, вечір вже. За день стільки набігалася, що хочеться лягти і лежати. Але я сама себе підбиваю, що ні, Марія, ні-ні-ні, не цей, не смій. Тут збоку у мене лежить відкритий ком- комплектик. Ось такий красивенний від Мільфльору. Вишиваю я Грицька. Так, ось Грицько. Він, до речі, вже має шістдесят три, здається, відсотка. Хотілося б мені його завершити і повісити на ялинку. Я це зроблю обов'язково, і я навіть постараюсь цього тижня це зробити. Але я дістала, дивіться, що. Я дістала чорну тканину. Це є в мене лугана чорна, і я хочу з нею дещо спробувати, а можливо і не спробувати, а можливо і розпочати <laughs> щось. Я Dimensions хочу вишивати. Хотіла сказати додому на свята. Різдвяне село хочу вишивати. А може і не різдвяне село. Зараз в мене ще на думці є, хочу повишивати одну сорочку, яку я давним-давно відклала. У мене таких є багацько, бо в мене є сорочки в основному відкладені ті, які потребують дуже багато часу, а я не можу на виконання, так? А я не можу завжди на одному і тому самому, самому процесі сидіти, мені треба переключатися, то настав час вернутися до однієї з них. Якщо воно мені, мені зайде, я вам, звісно, покажу, що ж я навишивала. А якщо не зайде, то я її назад заховаю, хай лежить далі. А це, це ще один такий проєкт, поки що я по ньому збираю інформацію, буду бачити, як воно мені, як воно мені піде. Вам вже хочу побажати наснаги. Цього тижня у нас новий рік, спокійного нового року і щоб, звісно, те єдине бажання здійснилося. Так, дорогі друзі мої, хто впізнає ось це, прошу мені написати в коментарях, <laughs> що це. А хто не впізнає, то я коротко розповім. Це є рукав Борщівської святкової сорочки. Якщо я знайду всі відео, я їх зроблю докупи, і як ви захочете мати ці відео, ми зможемо про це з вами побалакати. А це є якраз ця сорочка. Це для моєї куми сорочка. Я по ній робила курс, дівчата вишивали, навіть дошили багато, а я ні. Тому я починаю це все знову. Хочу зараз Оце попробувати шити. А чо ні? Ну, або це як є. Що ми тут маємо? двадцять другу голку, шерсть, матеріали всі в купанці. Це прекрасно. Маємо сьогодні вівторок, і я хочу вам показати, що я вчора отут навишивала. Це є половина одного елементу. І мені дуже подобається, бо, чесно кажучи, думала, що буду вишивати з цього лівого елементу доверху, а потім думаю, я же ж буду переставляти далі раму, то логічно буде вже в паралелі шити, так? А не потім ще раз додатково на цю смугу переставляти раму, так? Ну, я вам скажу тако, йде воно помало, дуже помало, це є шерсть груба, двадцять друга голка, звичайно, полегшується, але все рівно кожен стібочок я викладаю, вже як буде, завершу цю смугу, дай Боже, то е, при гарному освітленні покажу вам, як лягають е, ці е, стібочки, це є колодки два. Е, такими, такою технікою вишивалися борщівські сорочки, ну, не тільки однією цією, однією з них, так. Е, і ви знаєте, зараз обід, вівторка, поробила купу справ і думаю, маю трошки часу повишивати, а потім ще, мабуть, ввечері сяду. Ну, подивимося, подивимося, як воно складається. Е, можу вже порахувати, скільки мені доверху треба буде вишити таких ось квіточок. Там всередині в квітці є ще колір заповнений. Я його також буду відразу заповняти, щоб потім до нього не повертатися. Тому зараз хочу подивитися, до речі, «Міс Конгеніальність». Щось мені сьогодні так якось... Вчора дивилася якийсь, якийсь фільм з Сандрою Буллок ем, в повторі на С Т Б, то ну його в баню. З тими рекламами, з тим всім, воно їх хоч і повтор можна перемотати, але хочеться просто сидіти, насолоджуватися і не думати, а та реклама на тридцять секунд чи та реклама на десять хвилин, знаєте. От, тому я йду трошки повишиваю. Вам гарного дня. Друзі, всім вітання. У нас сьогодні, сьогодні яке? Друге, друге січня, з чим я вас вітаю. Так, не подумайте, що я тут захрипла чи не захрипла, я ще просто не, розмов... не розговорилася. Ніби все окей, але би хотіла вам показати, що за цей тиждень я встигла. Верніше, оце є робота двох днів. Це є який день? Понеділок і вівторок. Так, середу я, звісно, не вишивала, я не мала часу, ми там готувалися трошки до Нового року. А вчора, вчора на мене книжка напала, я майже цілий день в ліжку пролежала з книжкою. Що також є добре, тільки вийшли, прогулялися і назад в ліжко читати. І це ще, знаєте, так, там чоловік прийшов, я така, що прийшов? Що ти хочеш? Що хочеш? Їсти в холодильнику, що ти хочеш? А він так дивиться, що ти така зла? Я кажу, дай мені побути самій почитати, не відволікай мене. І сьогодні зранку я проснулася, у мене болить праве око, то я вже Жартую, що в мене крепатура ока, бо я вчора півкнижки прочитала. Ну, але це таке. Е, сьогодні в нас четвер, я... Боже, п'ятниця, господи, друге число, п'ятниця. І я в гарному настрої е, згадала, що треба вам якесь відео зробити на YouTube, бо ніби щось те знімається, але часу монтувати немає. І, ну, якось так воно виходить, так? Бо зняти це таке сісти, вам розказати і все. А монтувати, ну, самі розумієте. Так, і я вирішила, вирішила вам показати ось, що є. Це знизу вже все повністю зроблено. Тут, де червона квіточка, то всередині треба зашити зеленим кольором і можна переставляти наверх далі сорочку. І мені здається, я її як знімлю, я все рівно поміряю, скільки мені там до перетину потрібно буде вишити ще таких квіток, тому що при гарному настрої, при гарній натяжці одна квітка за день можна вишити. Більше того, я вишивала голкою, яка тут була, я залишила тут голку, я нею вишивала, і щось дуже тяжко мені йшло, особливо знизу витягувати голку з ниткою дуже тяжко, ну бо це шерсть, це ясно. Але я поміняла голку на нову, вона має повністю гарненьке, гладесеньке покриття, і воно мені швидше пішло. Тому не будьте скупі, міняйте голки, на то вони є, це є розхідний інструмент, так, допоміжний такий. Міняйте, пробуєте. Я навіть знайшла більшу голку, ніж я тут шию двадцять другою голкою, це шерсть Дімсі в Вуллі на Мурано. І я шию двадцять другу голку, то я двадцяту знайшла. Джон Джеймс в мене в комплекті була, я її нею ще не вишивала, поки що поміняла на двадцять другу Джон Джеймс, гладесеньку, новесеньку шиється. Але, кажу, вчора я собі зробила такий відпочинок. Е, покажу. Ой, давай тако. Відпочинок зробила за книгою, але на вечір мене чоловік потягнув подивитися трошки Ютуб, і я, я думаю, візьму, ну я щось пошию. Так, я взяла Грицька шити, ось так він в мене виглядає. Але знаєте що? Все-таки ті соцмережі, вони, вони нам туплять голову. Я не була в мережі майже цілий день, і коли замість того, щоб сісти пошити Грицька, то я сиділа потім в телефоні. На йому грець, як то кажуть. То, то мені треба трошки позашивати. І ось тут, ну і там бекстіч, шнурок по снопу має бути. До речі, де він? О, я там біля ялинки його залишила. Ось це таке маленьке включення сьогодні з дівчатами своїми. Так собі мені нагадалося, в кого там що, скільки там вийшло. В мене, здається, сімнадцять робіт за рік вийшло. І, знаєте, Якесь таке відчуття, що ж темп життя сповільнився, і ти насолоджуєшся тим життям. Ти не летиш за кількістю вишитих робіт, ти просто насолоджуєшся тим, що ти хочеш робити. Обговорили вже любе голубе, і бажання, і небажання, і охота, і збити оскому. Багато ми чого обговорили. Але розуміємо, що вишивка все ж таки є нашим антидепресантом. І в кожного є свої любиме вишивати, чи це дерев'яшка, чи це якась мандала, чи це сорочка. Але щось таке та й нас об'єднує. Не вишивка нас об'єднує, ну або ще щось. Так от, я почала там відео, хотіла сказати, маринувати, редагувати, так? І сижу і тако втупляюся в то відео. І думаю, так, Марія, в тебе там Грицько не дошитий. То зараз я поки там буду маринувати відео, то пошию трошки Грицька, можливо, там хоч сто хрестиків я дошию, бо мені він дуже подобається. Хочу його вже довести до пуття і повісити на ялинку. Хай висить, бо він ж прикольний, правда? Подивіться, який звіздар. Звіздар класний. Я просто торчу від нього. Мені взагалі таке воно... Ось таке мені стало почало дуже-дуже-дуже подобатися.